Вітаю вас, доброго вечора, ми з України, я Ірина. І наша улюблена, в мою першу чергу, ви так само пишете, рубрика «Сімейка Адамсів». Ми її так назвали разом. Вибрала я цю, цю назву, це, перш, це для тих, поясню, хто перший раз. Тут ми розглядаємо, ну, російське міровоє правітєльство, звучить так. Ось, це не є ось те, як, знаєте, трошечки теорії кажуть заговору і того самого. Ви знаєте, це, це, ця теорія заговору, це, ну, трошечки, знаєте, від істини відбити нас усіх. І так, тема наша буде така. Що з кліматом? Дивіться, я не пам'ятаю зараз, хто саме написав, але я собі завжди виписую. У мене ось така, е, такий зошит, от я собі тут все повиписувала і е, по черзі роблю розклади. Е, до речі, е, сподіваюсь, на наступний раз буде теорія Дарвіна. Якщо що, то можете ще писати е, запитання. Якщо... І так, якщо вас щось там цікавить. І так, дивимося. Е, То жара, так? Е, Тепер різко льодовий клімат, похолодання йде. Тепер кажуть, що ми йдемо до льодового е, періоду. Так? То, то у нас пересуха, то у нас жара, всі, всі клімат, то і то глобально все міняється. Е, дивіться, мої дорогі, чому так різко це все помінялося? А, хто дивиться зону пробуждення? Ще раз наголошую, там, якщо ви не згодні з цією теорією, будь ласка, нікого не звинувачуйте, просто проходьте собі мимо. Вірите собі в Бога, вірте собі в Бога. Тут ми е, розбираємо е, ситуації. І так, е, давайте я скажу у двох словах е, мою теорію, моє бачення, як я це зрозуміла. Підтвердження цьому можна знайти і в картах, у кожного все рівно своє бачення. Чому я так думаю? Тому що, якщо взяти з теорії плоскої землі, так, оцієї гладенької землі, <clears throat> ми зараз не будемо розбиратися ось саме в цьому питанні, але якщо взяти з цього, принцип е, такий, що чим більше людей на землі е, народжується, тобто душ, які воплотилися, так, тим ширше стає земля. Чим душ різко, особливо різке, різко йде наверх, тобто помирають, земля починає скорочуватися. І коли земля скорочується, ось ці всі ледовики, вони надходять. Такий принцип цієї землі. Ми її разом побудували, кому не подобається ця теорія, не слухайте, проходьте мимо. Але е, теорія така, І, до речі, це не теорія, це таке бачення. Ось, і я цьому чомусь мені відкликається. Можливо, воно і не так, але мені воно відкликається. Воно звучить найвирогідніше, що е, ось цей лід, який вокруг іде навколо нашої землі, так, він починає сходити, тому що не потребує земля стільки ресурсів. До речі, я зроблю ще один такий розкля... розклад, тому що кажуть, що є ще така теорія, що населення швидше розмножується, ніж ресурси для їх проживання, тобто виживання. Розумієте? Ось, це і є ця ресурс. Це все, як вам сказати, будемо перевіряти такі теми на таро. Ось у нас є таке таро. Здається, котяче таро. Ось, мені воно подобається, воно дуже гарно говорить. І тепер продовжимо нашу цю, е, наш розклад. Тобто, якщо чим більше людей народжується, розходиться, починають льодови, льоди топитися, тому що якось треба, під, льоди, льо, під льодом є земля, розумієте? Земля розширяється. Ось, і тоді люди можуть більше і є більше ресурсів. Ось така теорія. Правильно вона чи ні, давайте подивимося. Я просто питаю, чому, що з кліматом? Чому у нас була то жара, то тепер похолодання? Від чого це залежить? Давайте от перевіримо, що скажуть карти. Звичайно, це буде нелегкий розклад. Попереджаю. Можливо, я і е, трошечки щось там, ну, будемо дивитися. І так, чому була спочатку жара, а тепер різкий холод? Ну, я свою теорію сказала. Від того, що чим більше людей, тим міняється клімат. І так. <clears throat> Причина. В чому причина таких різких е, перемін клімата? По-перше, маніпуляції з землею. Е, дивіться, ось тут можна сказати скупчення чогось. Чогось скупчення. Можна сказати людей? Можна сказати людей. Скупчення людей. Чому спочатку була жара, <clears throat> а потім вона стає похолодання? І так, будемо дивитися. Зараз я почну розбиратися. Тут у нас є два старших аркани. <clears throat> <clears throat> Тут у нас сила і місяць. Ця карта може значити землю. <clears throat> Ця карта може значити якісь розрахунки, прорахунки. Тобто, <clears throat> як я це бачу? Темний зговор, продавлення чогось. Тобто, я, ми, ми дивимося завжди з позиції сім'ї. Тобто, цих головних, які керують землею. Так? Ось, вони невидимки, ми їх не знаємо, ще раз наголошую, вони не публічні. Ось так. Е, дивіться, можна сказати, що це якісь темні справи, прорахунки, якісь хитрощі, щось продавлювання, можна сказати, маніпуляції теж можна сказати над, розумієте, монети, монети можуть значити фактор якийсь матеріальний, тобто людське тіло або земля. Тобто, виходить, маніпуляції, силові якісь маніпуляції, темні речі, якісь, навіть я не здивуюсь, якщо тут можуть бути якісь обряди, якісь е, е, шаманські речі. До речі, це відомо, що е, сімейка цим користується, у них є ніби якісь здібності, дійсно є. Ось вони прораховують, коли у нас підходить земля до перенасищення. Ми вже говорили про те, що коли людей багато, вони не можуть охопити все контролювати. У них туди йде все з-під контролю. А ось тут у нас дев'ятка, тобто ще немає десятки, перенасичення нема. Але на їхню думку це вже перенасичення, це вже проблеми для них. Чому? Тому що, ще раз наголошую, вони не можуть охопити контроль. Контролюють вони, ми вже говорили, як вони контролюють. В першу чергу через віру, через релігію, через президентів, через кордони, через політику, через ЗМІ. Вони нас контролюють. І тут стає їм дуже важко. Чим більше людей, тим важче стає їм це все контролювати. Оце теж контроль. Сімка мечів може значити і контроль, прорахунки, їм стає важче. Вони не можуть нас силою тримати вкупі. Тому що ми починаємо собі видумувати щось своє, хтось відходить від релігії. Ви думаєте, чому різко дуже багато людей відійшло від релігії? Тому що, коли вони своєю магією не можуть, магією, магією, а магія – це є релігія, це є, вже я назвала, ЗМІ та, і тому подібне, енергетики не хватає. Розумієте, нас багато людей. На них декілька там персон тих не вистачає сили, щоб нас тримати під кордоном, під контролем. Це забирає дуже великі ресурси. І от я Розумію з цього, що ось цей контроль, оце зажимання нас, залякування нас, тримати в невідінні, тому що місяць – це теж карта, як би вам сказати, в тумані. Оце коли ви їдете і ви бачите тільки декілька метрів, наприклад, перед собою. Це оце і є непрозорість. Для них стає непрозорість. Це дуже важко їм. Розумієте, унеможливлює їм а, контроль ось цей. Ось. Що вони роблять? Що вони роблять? Якщо ось це відбувається. І ось ця карта може говорити про жару. Жезли, десятка жезлів, тобто про жару. Тобто починає льодовик топитися. Так? Чим більше людей, тим більше тепліше стає. Ось, тому що а, жезли – це є вогонь, це є градуси, це жара, будемо так говорити. Ось, і це їм, а, ну, і їм це не подобається. Контролювати теж важко, можна сказати. Що вони тоді роблять? Давайте, що відбувається далі? Бачите, іде три, три, е, як воно називається? Три м, мечі. Три мечі – це треба знищити. У них зразу ціль знищити. Ось, сімейка. Тобто, і це робиться періодично, мої дорогенькі. Вони стоять перед цим вибором періодично. Це є оцей зміна клімата, оце, це є все заплановано у них. Все домовлено, вони знають, як це робиться, вони контролюють це все. Бачите, обмеження йде. Іде обмеження людського фактору, обмеження, знищення. Три мечі – це біль, ну, якось знищити. Якщо ми докладемо на три мечі, три мечі зазвичай ще значать три мечі на серце, так? Три біди на серце, можна сказати. Якщо ми докладемо, це стопроцентно будуть війни, хвороби і ще як можна знищити? Катаклізми. Війни, хвороби, катаклізми. Тобто землетруси, вулкани, це все вони роблять. Ось, можливо, є й більше факторів. Розумієте? Ось, я зараз не буду вглублятися в цю тему, але а, ось такий у них принцип. В принципі, моя теорія поки що, а, в яким, в якій степені тут все йде по плану. Я вже тут так затягнула, я бачу відео, буде довго загружатися. Добре, що я роблю трошки наперед на пару днів. Сьогодні, здається, середа. Дивіться.
Перенасичення. Ця кар... чотири кубки говорить про перенасичення. Їм цього не треба. У них тоді вже неспокійне життя, перенасичення людей, людей, і потрібно їх знищити. Ось ці дві карти говорять про знищення. Це у них такі домовленості, це у них такі правила, будемо так говорити. Це в них так є. Це рішення вони колись давно прийняли, дуже давно прийняли. Бачите, ще нічого на землі майже не було. Ось тоді вони прийняли. Ця сімейка, будемо так казати, зародилася тоді, коли е, тільки світ зароджувався, будемо так говорити. Вони вже тоді були дуже хитрі. Тобто перенасичення, їм цього вони не можуть це проконтролювати. І так, тепер дивимося наступний етап. <clears throat> Наступний етап. Бачите, війна. Наступний етап – це ось це знищення, знищення, а особливо дітей. Ужас який. Маніпуляції. Маг про це говорить, що вони це все настільки вправно і стільки це вже м, років. Це дуже багато, дуже-дуже багато. Наскільки я зрозуміла, це іде ще з Лемурії. Ну, це моє так бачення, можливо, я не права. Ось, але це все пішло з Лемурії. Лемурія – це було єдиний період а, початку зародження е, е, очередного російською, якщо сказати, очередного зародження. Тому що земля була декілька разів в, в, ем, відновлювалася, коли на землі нічого не жило. Якщо вам цікава ця тема, я, е, ну, в принципі, мені буде важко це пояснити, але е, якщо маєте час, шукайте це на зоні пробуждення. Ось як я це бачу. Ось, і е, відбувається, можна сказати, похолодання. Земля зменшується, якщо взяти тут дев'ятка, тут троєчка, так? Земля зменшується і приходять мечі. Мечі – це є і лід, це вода, ось воно приходить. Тут так само мечі. Ось, це теж вода. Бачите, іде вода, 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 мечі, земля зменшилась і знову мечі. Тобто це, цей план у них такий продуманий. Тому і клімат міняється, похолодання йде. Ось якось так. А тепер давайте я подивлюся, чи я правильно все. Чи мають карти щось ще доповнити. <clears throat> Хе, ви знаєте, що вони тут кажуть? А вони тут кажуть, що, бачите, мені так здається, ніби Ноїв ковчег. Таке вже було. Та ж це було вже. Дивіться. Бачите? Ось вам Ноїв ковчег. От щось мені так здається, що то ніби ковчег. От там якісь дерева, ось якийсь кораблик. Ну, ось так мені здається. Ось це нагадує, ви бачите? Тобто тоді були теж катаклізми. А думаєте, хто зберігся там? <coughs> І ось туди вже укріпляється все. Вони вже тоді, вони довольні. Бачите? Вони вже довольні, земля зменшилася. Ось. І сімейка вже довольна. В принципі, довольна. Вернулися на підконтрольну територію, будемо так говорити. Да. Ой, що вони творять? Це у них, ви знаєте, це у них все мечі, це, і бачите, сверточок такий, це у них все йде по плану. Ці трагедії, це ці пожежі, де би вони не були, от зараз на Росії там робиться. Це все у них йде по плану, мої дорогі. Абсолютно все по плану. Бачите, ось туди вони вже задоволені. Все, робота зроблена, що ще треба? Можна і відпочити. Починаємо новий шлях. Дійсно йде це зараз період до льодового замерзання. Ну, тут льодового замерзання я не бачу, але якщо ми візьмемо вода і повітря, ну, теж можна сказати лід. Ви це теж бачите? А у них там буде пустеля, до речі, на Росії. У них там все, бачите, вигорає, я бачу. Ось, якось так, мої дорогі. Ну, тут, в принципі, імператор може значити теж про таку а, жорсткий контроль і над ресурсами. Тобто, більше ресурсів, бачите, залишається у них по карманах. По їхніх особистих карманах. Що там робиться в тому світі, їх то не цікавить. Вони за себе побезпокоїлися.
Ну, виглядає, що да, що конкретно за замерзання не буде, вони будуть контролювати це постійно. Як тільки це, от їм, розумієте, їм головне, щоб не було е, нормального, такого стабільного, е, хорошого клімату. Їм це не потрібно. Тільки через поганий клімат можна гроші заробляти, тому що у нас тут король монет. Через е, медицину, через, е, як би сказати, катастрофи, через війни, через усілякі ці хворячки і моднячки так, така, так само, розумієте? Через це усе можна заробляти бабло. Ось вони цим і займаються. Їм плівать, їм це не цікавить, розумієте? От, ем, ну вони, звичайно, не, не збираються ем, е, знищити землю. Ні. Це ні. Якось так в мене виходить. А знищити землю приймають не вони рішення, повірте мені. Це треба, щоб усі е, есенції, всі душі прийняли таке рішення. Колись таке рішення ми вже приймали неодноразово. Закінчували період і казали, все, вже техніка до такої степені, технократія, це все цифровізація, це все було вже, мої дорогенькі, це все ми вже переживали. І ми починали все заново, і починали все знову заново. Ось ця карта так вона й говорить, що ми ось це все спочатку починали вже дуже-дуже давно. Все, мої дорогенькі, я сподіваюся, я ж захрипла, <clears throat> я вже говорити не годна, тому я закриваю лавочку сьогодні. Якщо що, приходьте, заходьте, пишіть свої коментарі і будемо розбирати. Ну, виглядає, в принципі, що я права. Виглядає, що я права. Можливо, тут більше деталей, ніж я. Я так, знаєте, свою, свою, вірніше, це не моя теорія, теорія світу. Хоча наука і це все, вони настільки це все лживе, абсолютно. Настільки вони це все підстроїли, щоб все тримати під колпаком, щоб все бути у страхові, контроль. Оце їм треба це. Оце їм треба, бешений контроль. Інакше вони їм, ну, спокій їм, хороший клімат, щоб сонечко світило, і дощик пішов, і щоб ніяких це катаклізмів, їм скучно. Скучно і неінтересно. Вони вважають, що через такі речі е, про, е, ідуть прогрес світу. Все, я вибачаюсь. <clears throat> Говорити не годна. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за такі чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. <clears throat> На все добре, мої дорогенькі. Мирної вам ночі.